Привіт, любі дорогі тільці! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, і для людей, які у пошуку своєї половинки, витягнемо карту, які можливості принесе травень місяць. Чи будете ходити на побачення, чи зустрінете свою долю. І фінанси, чого, що робити і чого не робити, щоб фінанси були і множилися у вас. Також робота, яка панує атмосфера, який моральний стан в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, чого не робити. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси дасть вам травень місяць, чи знайдете ви роботу мрії. І витягнемо загальну карту, та загальну енергетику травня місяця, під якою енергетикою пройде, яку енергетику плекати в собі, щоб місяць був вдалим. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Дивимося, чого приємного очікувати в стосунках для тих людей, які вже в стосунках, які енергії зараз панують у парі. Енергії радості, задоволення, турботи один одним. Така сімейна щаслива карта. І це також про покращення житлових умов, можливо, закінчення ремонту, або ви планували ремонт і зараз у вас будуть можливості, будуть кошти на ремонт. Це також як і спадщина, коли ви, можливо, отримаєте в спадок житло, або це однозначно покращення житлових умов, купівля, продаж, або здасте в оренду. Також це може бути купівля якоїсь ем, такої вели, е, речі, на яку ви збирали гроші. Це здійснення мрії. А, щось ви таке можете придбати як автомобіль, чи якась побутова така техніка, яку ви хотіли вже давно. А, і це така кульмінація, це вже результат. І також це є сімейна карта, родинна, коли родина збирається за столом, це енергія роду. А, власне, що ще карти підказують, що знайдіть момент в травні місяці зрозуміти силу вашого роду, в якому ви народилися. Це жива енергія, в яку ви прийшли, вас завжди харчує, ви завжди можете черпати оце джерело енергії і сили в своєму роду. Це треба тільки уявити собі, згадати собі людей, які вже покинули цей світ, але які любили вас, були до вас в роду. Їхня, їх немає фізично, але енергія роду завжди жива, і вона завжди а, з вами. І ви можете звідтам черпати джерело енергії. Обов'язково це робіть. Просто своїми думками уявляйте собі.
енергію свого роду і про якби таку робіть медитацію і черпайте. Можете собі уявляти, як світло, світла енергія вас умиває і наповнює. Чудова енергетика. Плекайте цю енергетику сім'ї. Це сама важлива енергетика на землі, енергія любові, яку ви самі умієте створити. Це не про те, що хтось має прийти і обдарувати вас цією енергією. Ви самі маєте створити цю енергію любові. І тоді вам, вона вам вернеться сторицею, ви будете відчувати завжди. Так, чого остерігатися? А тут йде до вас дуже хороші можливості. І, в принципі, дуже, якщо ви дійсно будете робити такі практики, черпати енергію роду, до вас прийдуть великі можливості. Ці, ці можливості, це початок буде в квітні, в травні буде початок цього, початок чогось, тому що тут Всесвіт дає цілу жменю вам якихось можливостей, таких фінансових можливостей, що ви закладає фундамент чогось хорошого, стабільного, яке буде вас піднімати на інший рівень з часом. Чудова енергетика йде у вашу сім'ю, у вашу пару. І давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси приготував вам травень місяць. Дивимося. Поки що ви дуже сильно заблоковані, ви не бачите, не чуєте, ви самі собі наставили якихось блоків енергетичних, які просто не підпускають до вас партнера. Бачите самі, тут людина просто обтикана таким густим парканцем з мечів, ви все відрізаєте, ви все рубаєте на корню, ви не даєте до себе енергетично, навіть енергетично підійти. І вам можливо, тому що карти Таро – це про нашу підсвідомість. Можливо, зовні ви показуєте, що ви готові, ви, але енергетично ви абсолютно не готові. А енергетично у вас канал перекритий, ви не готові до зустрічі, ви не готові ділитися своєю енергетикою. Хоча зовні, так як воно має бути, ви ніби показуєте щасли, таке своє щастя, наповненість всередині, така сильна порожнеча і розчарування. Тому якби і нема такої зустрічі, і, можливо, вам не стільки це важливо для вас, що тут може бути, що ви як захищаєтеся. Можливо, вам е, дуже добре так, як ви зараз живете, але та й соціум е, може вас, ви тут як захищаєтеся, от не чіпайте, от мені добре жити, але вас всі можуть питати, а коли вже заміж, а чому ти сама, ти така хороша, чи ти, чи до чоловіка, чоловіків це також стосується, бо розклади для чоловіків і для жінок, а чи ти один, а чи ти, а, а може людині добре?
Але якісь загально прийняті такі нібито правила, і ви від них захищаєтеся, ставите такий бар'єр, не чіпайте внутрішньо. Ваш внутрішній комфорт хочуть порушити. Так, тепер робота. Чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися, і дивимося, яка атмосфера, яка моральна атмосфера, яка енергетика панує зараз в робочому колективі, енергія взаємопідтримки, взаєм, такої взаємопідтримки, взаємопорозуміння, така, знаєте, хороша атмосфера панує у, в робочому колективі. Це коли створений хороший колектив, взаємодопомога, розуміння, підтримка один одного, навіть коли там і під час відпусток, бо вже скоро літо, всі вже стараються всіх, дуже хороша така підтримка і взаємопорозуміння, взаємоповага. Так, чого приємного очікувати, все буде. І дійсно така рівновага, і все є для а, карта Маг. Це може бути ще щось нове в роботі, щось покращення якихось, не то щоб робочих умов, але як втілення якихось нових ідей. Карта Маг – це карта номер один, і це про початок чогось, як у вас. І це про творчість, коли є якісь ідеї, от ще запустити рекламу, от ще сказати то, чи там у вас вже все є, і вам зараз треба тільки це презентувати, показати у світ. Людина показує себе, свої вміння, свою майстерність, ще щось нове, це як і рекламу, як і якісь курси, які ви хочете, у вас є якась ідея, якась творчість, ви хочете ще щось починати робити. Можете сміло починати робити. Так, дивимося, все вдасться, все, що ви почнете робити в травні, ви заложуєте фундамент, і тут десятка, це здійснення мрії. З часом воно дасть свої чудові плоди. Так що, якщо у вас є творчі ідеї, ви можете сміло їх втілювати в життя, починати вже в травні. Дуже чудова енергетика травня, і це принесе хороші плоди, це як ви здійсните свою мрію, ви будете насолоджуватися навіть тим шляхом, який ви обрали, що ви почали це робити, і що ще тут, що ем, не прив'язуйтесь до результату. Якщо це дійсно щось таке, що ви любите, просто робіть і насолоджуйтеся цим процесом. Так, давайте дивитися для людей, карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси і можливості принесе травень для вас. Чи знайдете ви роботу мрії? Так, тут у нас паж, Паж є бажання, але паж – це завжди чогось недостатньо. Можливо, недостатньо знань, чи недостатньо інформації у вас. Куди ви подаєтеся, звідки ви берете інформацію. Все ще треба передивитися, тому що якби є ідея, але недостатньо того, що ви зараз робите. Треба робити більше для того, щоб отримати е, шанси на роботу. Дивіться ще, шукайте інформацію, ще шукайте ідеї, питайте ширше коло людей, питайте і онлайн, і офлайн, подавайтеся. Якщо ви подаєтеся тільки онлайн, можливо, треба фізично походити, поносити своє резюме всюди. І фінанси. Що робити, щоб фінанси множилися у травні, і чого не робити, щоб гроші не утікали від вас. Дивимося. Фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси у травні? Його четвірка. Четвірка – це стабільний дохід, це хороші гроші, які треба зберігати, які не витрачати намарно. Так, зберігати гроші, примножувати. І ем, чого не робити, щоб гроші не втікали. А, тут будуть якісь спокуси, і треба дійсно, карта смерті – це повністю переоцінка поглядів на фінанси. А ну дайте нам підказку, бо тут іде така кармічна карта, що, можливо, вам треба буде повністю поміняти своє відношення до грошей і до того, як ви їх витрачали. Рицар. А, рицар – це, да, це зміни і не спішити. А, тому що смерть – це ще можливості, щось нове йде в ваше життя, і вам захочеться ризикнути, це ще карта ризику, і а, у вас будуть гроші, і вам захочеться ризикнути. А, і тут треба бути дуже-дуже уважним, не ризикувати. А, рицар – це про м, поспіх. Не спішіть. А якщо будете приймати рішення щодо фінансів, не спішіть, будьте обережними, все чітко зважуйте і перепровіряйте інформацію. І так, дивимося далі. Загальна енергія місяця. В яких енергіях треба перебувати, щоб місяць травень приніс вам максимум а, щастя і фортуна, щоб вам посміхалася. Що робити? Сила. Карта сила. Карта сила – це є про вашу внутрішню силу, що вам енергії буде багато. Травень дасть вам багато енергії. Ви будете відчувати в собі цю енергію. І також це про те, щоб ви цю енергію правильно перенаправляли. Дуже чітко слідкуйте, якщо у вас є якась ціль, направляйте в першу чергу енергію на свою ціль.
а потім вже на все решту. Тут баланс енергії. І також це ще карта про те, що енергії у вас буде багато, і дивіться, щоб не було вигорання. Якщо ви дуже такі трудоголіки, а тільці ви такі усидчиві, ви любите посидіти, робити, робити, треба в травні втримувати баланс, робота і якісний відпочинок. Прогулянка на природі, більше сонця, більше гуляти, можливо, біля водойми десь побути. Але енергії травень вам дасть дуже-дуже багато. І від себе я вам бажаю щастя, хай щастить вам і хай фортуна посміхається вам, дорогенькі.